Наш Бог невимовний, тому що ми не можемо вимовити, наскільки велич Його, наскільки святість Його. Ну от послухайте, ви хочете побачити найгарніше творіння Бога, найгарнішу взагалі людину? Хочете? Знаєте, хто це? Прийдете додому чи десь тут, подивіться на себе в зеркало, і ви побачите найгарнішу людину. Ви побачите найкраще творіння, яке ж неважно, яке створив Бог. Ну якщо Бог вас такими створив, значить ви йому любі. Якщо Він дав вам дві ноги, дві руки, два ока, правда? Він дав вам дихати. Ні, наскільки Бог наш невимовний. Ігор не може створити таку людину. І я не можу, і ви. А Бог зміг. Ви гарні. Подивіться в зеркало. Підійдіть, я хочу побачити найгарнішу людину. Опа в зеркало. Марія бачить себе, Ігор себе, Надя Люба себе, я себе. Але не, але не припіднімайтеся.